Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: додавання і віднімання числа 7, порівняння числа і виразів, порівняння довжин відрізків. За малюнком складіть задачу та розв'яжіть її. Виконайте це завдання усно. Зупиніть відео. Відкрийте у робочому зошиті сторінку 45. Завдання 1. Напиши за зразком. Напишіть каліграфічно за зразком рядочок числа 10 та рядочок числа 9. Поставте відео на паузу, доки будете писати каліграфічну хвилинку. Відкрийте у підручнику сторінку 49. Завдання 1. Полічи фігури в кожному рядку. Поясни, як утворені таблиці. Запам'ятай результати додавання і віднімання числа 7. Які випадки додавання з тих, що є в таблиці, ти вже знаєш. Давайте порахуємо, скільки фігур в кожному рядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте порахуємо, по скільки блакитних фігур у кожному рядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Давайте поглянемо, як утворена таблиця додавання числа 7. Якщо до 1 додати 7, разом буде 8. 1 додати 7 дорівнює 8. Якщо до 2 додати 7, разом буде 9. 2 додати 7 дорівнює 9. Якщо до 3 додати 7, разом буде 10. 3 додати 7 дорівнює 10. Якщо ви скористаєтесь переставним законом додавання, то легко запам'ятаєте вирази із цієї таблиці. 1 додати 7, 7 додати 1, 2 додати 7, 7 додати 2, 3 додати 7 – це вираз 7 додати 3. Тепер давайте розглянемо, як утворена таблиця віднімання числа 7.
Якщо від 8 відняти 7, буде 1. 8 відняти 7 дорівнює 1. Якщо від 9 відняти 7, буде 2. 9 відняти 7 дорівнює 2. І якщо від 10 відняти 7, буде 3. 10 відняти 7 дорівнює 3. Поставте відео на паузу та повторіть декілька разів результати додавання і віднімання числа 7 для запам'ятовування. Номер 2. Розглянь цінники. Скільки коштують ці фрукти разом? Давайте поглянемо. Яблучко. Воно коштує 3 гривні. Скорочення гривень грн. І лимон. Його ціна 7 гривень. Як дізнатися, скільки коштують ці фрукти разом? Треба додати вартість яблука і вартість лимону, тобто 3 додати 7. Скільки буде? Правильно, 10. 10 гривень коштують разом ці фрукти – яблуко і лимон. Третє завдання. Обчисли. Діти, поставте відео на паузу, запишіть вирази у зошит та обчисліть їх самостійно. Зупиніть відео та виконайте перевірку. Номер 4. Виміряй довжину смужки. Дітки, візьміть лінійку та давайте виміряємо довжину смужки синього кольору. Прикладаємо лінійку, щоб початок смужки був біля позначки 0, і дивимося, де закінчується смужка, біля якої позначки. 10. Довжина смужки синього кольору 10 сантиметрів. Номер 5. Котру годину показує кожний годинник? У годинниках дві стрілки – коротка та довга. Може бути ще третя стрілка, допоміжна секундна, вона рухається найшвидше. Довга стрілка вказує на хвилини, а коротка – на години. Перший годинник показує шосту годину. Поглянемо на другий годинник. Він показує першу годину або одну годину. Останній годинник показує третю годину або 3 години. Давайте відпочинемо та зробимо фізкульт-хвилинку.
Повертаємось до роботи у робочому зошиті. Номер 2. Обчисли. Поставте відео на паузу та обчисліть вирази самостійно. Завдання 3. Склади за поданими схемами рівності із зазначеними числами. Поглянемо на перші три числа 6, 8 і 2. Ми можемо скласти вираз 2 додати 6. Він у вас уже написаний пунктиром, його треба просто обвести. А чому буде дорівнювати цей вираз? Правильно, 8. Тепер скористаємося переставним законом додавання. Складемо вираз 6 додати 2. Скільки буде? Правильно, 8. Тепер пригадуємо взаємозв'язок між діями додавання і віднімання. Із виразів на додавання ми можемо скласти вирази на віднімання. 8 відняти 6. Дорівнює скільки? Правильно, 2. Сума, перший доданок, отримали другий доданок. І 8 відняти 2.
Скільки буде? Правильно, 6. Від суми відняли другий доданок і отримали перший доданок. Поставте відео на паузу та довиконуйте далі це завдання самостійно. Номер 4. Порівняй число і вираз. Для того, щоб порівняти число і вираз, треба обчислити, чому дорівнює значення виразу. 2 додати 1. Скільки буде? Правильно, 3. Зліва 2, справа 3. 2 буде менше, ніж 3. Запишемо знак менше. Поглянемо на друге завдання. 2. З правої частини вираз 3 відняти 1. Обчисліть, скільки буде. Правильно, 2. Зліва 2 і справа 2. 2 і 2. Рівні числа. Між рівними числами ставимо знак рівності дорівнює. Далі поставте відео на паузу та довиконуйте завдання самостійно. Молодці! Добре попрацювали. До зустрічі на наступному уроці математики.